Булінг від англійської – це систематичне, навмисне і тривале переслідування, залякування чи образи когось з боку іншої особи або групи осіб. У випадку дошкільнят булінг може проявлятися у різних формах і найчастіше стосується фізичних чи емоційних нападів, що повторюються. Як булінг може проявлятися між дітьми? Булінг може мати різні форми, які, хоч і можуть здатися малими чи незначними, в довгостроковій перспективі можуть негативно впливати на психічне та емоційне здоров'я дитини. Ось як булінг може проявлятися серед дошкільнят. Перше. Фізичне насильство. Поштовхи, удари, віднімання іграшок або предметів. Друге. Вербальні образи, знущання, кпини, неприємні слова, які спрямовані на дитину через її зовнішність, поведінку чи інші особливості. Третє. Соціальна ізоляція. Ізолювання дитини від групи, уникання спільних ігор або відмова в обранні в гру, виключення соціальних контактів. Четверте. Поширення неправдивої інформації. Чутки, образливі або неправдиві коментарі, які можуть образити дитину або завдати їй психологічної шкоди. П'яте. Маніпуляція. Змушування дитини робити те, чого вона не хоче, через тиск або загрози. Як же батьки можуть попередити булінг між дітьми? По-перше, розмовляйте з дитиною про взаємоповагу. Важливо з самого раннього віку пояснювати дитині, що таке дружба і як важливо поважати інших. Вчіть її не тільки добре ставитися до інших дітей, але й захищати себе, якщо хтось поводиться неприємно. Друге, ставте приклад у власній поведінці. Діти часто копіюють поведінку батьків. Покажіть на власному прикладі, як важливо бути ввічливим, добрим, терплячим і поважати права інших людей. Наступне – це будьте уважними до зміни поведінки дитини. Якщо ваша дитина почала відчувати тривогу, уникати контактів з однолітками, скаржитися на біль або проявляти інші ознаки стресу, це може бути сигналом того, що вона стала жертвою булінгу. Поговоріть з дитиною, запитайте, як проходять її дні в дитячому садку чи просторі, чи є у неї друзі, чи відчуває вона підтримку. Четверте, підтримуйте відкриту комунікацію з вихователями та іншими батьками.
Поговоріть з вихователями про те, як ваша дитина почувається в колективі, чи є випадки, коли інші діти можуть її образити або відкидати. Важливо, щоб вихователь, педагог був уважним і зміг вчасно втрутитися у випадку будь-якого конфлікту. Уникайте агресії і заохочуйте співпрацю між батьками, щоб разом вирішувати ситуації, які можуть призвести до булінгу. Вчіть дитину впевнено захищати свої кордони. Важливо навчити дитину не тільки поводитися доброзичливо, але й уміти сказати «ні», якщо хтось порушує її особисті межі або неприємно поводиться. Вчіть дитину звертатися за допомогою до дорослих, коли вона не може впоратися з ситуацією. Зверніть увагу на емоційну підтримку. Якщо ви помітили, що дитина почала уникати спілкування з іншими дітьми, виглядати сумною чи замкнутою, постарайтеся зрозуміти причину і підтримати її. Проводьте час з дитиною, грайте разом, зміцнюючи її самооцінку і впевненість у собі. Робіть акцент на позитивних стосунках. Заохочуйте дитину бути доброзичливою, допомагати іншим дітям, дорослим, проявляти емпатію та взаємопідтримку. Створюйте ситуації, де дитина може навчитися співпрацювати з іншими дітьми, вирішувати конфлікти мирним шляхом і бути уважною до почуттів інших. Якщо булінг вже має місце, що робити? Якщо ви помітили, що ваша дитина стала жертвою булінгу, важливо не ігнорувати проблему. Обговоріть це з педагогами та при необхідності з психологом, щоб знайти правильний шлях вирішення ситуації. Підтримуйте дитину емоційно. Давайте зрозуміти, що ви на її стороні і готові допомогти подолати труднощі. Булінг серед дітей – це серйозна проблема, яку можна попередити, якщо батьки активно працюють над вихованням взаємоповаги, чуйності та емоційної підтримки у родині. Важливо створювати атмосферу, де дитина відчуває безпеку, підтримку і розуміння, що допоможе їй не тільки уникнути булінгу, але й стати уважною і доброзичливою особистістю.